Вітаю, друзі! Це канал Є питання. Я Олена Трибушна, двадцять третє січня сьогодні, вівторок. Коротко про деякі теми дня. За туманом нових затримань і оперативних легенд забуваються якось герої старих.
Розкажіть, будь ласка, ваше бачення. Вас сьогодні затримали, кажуть, що у вас буде плани перетнути кордон. Були такі плани?
Ну, я не знаю, ну як можна свідчити про якісь плани перетнути кордон, коли я знаходжуся, коли я сплю в квартирі. Ну, ну для мене це дивно, тобто не хочу навіть це коментувати.
А от ви скривались від слідства?
Ні, дивіться, ну ще адвокатом, моїм захисником ж було сказано, що дійсно я знав про те, що ви, про те, що я знаходжусь в розшуку. Я перебував в Одесі по власних по робочих питаннях. Я збирався вернутися назад до Києва. Ніякий кордон я не збирався перетинати, наголошуючи це ще раз. Тим паче, як я можу перетнути кордон, а коли я знаходжусь в розшуці?
Хіба що з листом ГУР, але не цього разу. Затриманий вчора в Одесі за оборудки з контрактами Міноборони Роман Гринкевич був відправлений вчора в СІЗО з альтернативою застави п'ятсот мільйонів гривень. Перед тим він заперечив версію Д Б Р, що він збирався втікати за кордон. Таким чином, в СІЗО вже п'ятеро у цій справі – батько, син і троє їхніх працівників. За, як стверджують в Д Б Р, постачання неякісного одягу для Збройних сил. Але поки що в СІЗО немає нікого, хто в Міноборони цей неякісний одяг нібито закуповував. Буде смішно, якщо і за це підозри вручать все тим самим Шаповалову і Хмельницькому. Чи швидше сумно. Ще одне сумно, швидше ніж смішно в цій історії. Запобіжний захід Роману Гринкевичу вчора обирала суддя Печерського суду Тетяна Ільєва, яка сама є обвинуваченою у справі НАБУ. Минулого року НАБУ і САП повідомили їй про підозру за незаконне зняття арешту з грошових коштів. Вища рада правосуддя не знайшла підстави її відсторонити. А адвокатом підозрюваного Гринкевича є такий собі Андрій Гуджал. Два роки тому під час епопеї з обранням головного антикорупційного прокурора він входив в ту саму комісію з обрання керівника САП від О П З Ж. Конкурс САП, нагадаю, комісія ця саботувала два роки, поки під тиском Заходу Клименка таки не призначили головою САП. Такий ось суддя судить і такий адвокат захищає. Затриманий Д Б Р екс-заступник міністра оборони Шаповалов, тепер уже екс-заступник адвоката Олексія Резнікова, В'ячеслав Шаповалов в СІЗО вже триста п'ятдесят шість днів. другого лютого буде рівно рік. У нього як мінімум три підозри. сто дев'яносто чотири дні, тобто півроку і десять днів, під домашнім арештом, але теж сидить митрополит Павло. Вчора Печерський суд Києва ще на два місяці продовжив йому запобіжний захід. Колишній митрополит У П Ц М П під домашнім арештом залишається.
А підскажіть, будь ласка, а у вас справа тут була сьогодні? Можна, ну, якось з вами поспілкуватися?
Не, не можна, ви сьогодні дуже гарно поступили, спасі Господі, і суддю, і прокурора, і нехай Господь укріпляє.
Як це? Ага. А ну розкажіть, що саме, я в чому гарно, розкажіть.
Я вам сказав, ви далі почуєте.
Від кого почуємо?
Від людей, від...
Я більше, я вже вам сказав, сохранив вас Господь.
Ми не зрозуміло, що ви сказали. Скажіть зрозуміло.
Що я подякував Богу і людям, прокурору, суду.
Павло має носити браслет і не відлучатись зі свого будинку в селі Вороньків під Києвом до двадцять третього березня. І сто сорок чотири дні вже в СІЗО ес бе у олігарх Ігор Коломойський. Вчора ж таки Шевченківський райсуд Києва знову залишив Коломойського під вартою, як мінімум до другого березня. Йому, правда, зменшили розмір застави з три і дев'ять до два шістдесят п'ять мільярди гривень. Адвокати переконували суддів відпустити Коломойського під домашній арешт у його маєтку в селі Микільське на Дніпрі у Дніпропетровській області, посилаючись на стан здоров'я. Суд відмовив, також відмовили судді відпустити Коломойського і на поруки. Ну і закінчуючи цю гру в сумні цифри, вже сорок один день чекає на відповідь президента петиція про скасування правок Лозового, та що зібрала майже тридцять тисяч підписів за одну годину. Поки Коломойський і митрополит Павло чекають на суди і вироки чи на правки Лозового, країна вже три місяці чекає рішучості від Конгресу Сполучених Штатів і два від власного парламенту, уряду і президента. В першому вже три місяці як застрягла зброя, і її брак вже відчутний на фронті, про що пишуть сьогодні самі американські ЗМІ. В других органах вже два місяці як застряг багатостраждальний законопроект про мобілізацію. При цьому сьогодні в Штатах, можливо, вирішується ще і прізвище наступного американського президента. Сьогодні проходять праймеріз республіканської партії в Нью-Гемпширі, і станом на зараз, за попередніми оцінками, Дональд Трамп збільшив там свою перевагу над Нікі Гейлі. Останні опитування свідчили, що підтримка Трампа в останніх опитуваннях перед праймеріз зросла на три відсоткові пункти, що дає йому перевагу в шістдесят відсотків проти тридцяти восьми у Гейлі. Невдалий результат Нікі Гейлі у Нью-Гемпширі теоретично може приглушити ентузіазм її донорів і розчистити шлях Трампу до номінації від республіканців. Щодо застряглого в С Ш А пакета допомоги. Вчора американські ЗМІ поширили чергову попереджувальну заяву координатора Ради нацбезпеки Білого дому Кірбі, який сказав журналістам, що якщо Конгрес С Ш А відмовиться ухвалювати подальшу допомогу для України, це може мати катастрофічні наслідки. Оскільки якщо похитнеться американське лідерство в постачанні зброї, то деякі країни також переглянуть свої внески в цю справу. Кілька днів тому представники Білого дому повідомили лідерам Конгресу, що без допомоги Сполучених Штатів існує ризик того, що Росія переможе у війні за кілька місяців. Це я цитую.
Наприкінці минулого тижня були очікування, що республіканцям і демократам нібито вдалося дійти компромісу і безпековий пакет на сто десять мільярдів доларів з пакетом для України включно надійде цього тижня на розгляд Сенату. Втім, у вихідні спікер Конгресу Майк Джонсон в ефірі Fox News озвучив фактично все ті ж старі претензії Білому дому в нових формулюваннях. Адміністрація Байдена, мовляв, має виконати попередні зобов'язання перед Україною, перш ніж просити про нові мільярди для допомоги Збройним силам України. В ефірі лояльного республіканцям телеканалу спікер сказав, що Зе Ес У так і не отримали озброєння, про яке просили Вашингтон, і повторив, що республіканці хочуть знати стратегію і фінальну точку, як Україні виходити з цього конфлікту. На головній сторінці іншого американського видання C N N сьогодні тим часом вранці на тлі ракетного обстрілу Києва, Харкова, Павлограда був опублікований довгий репортаж з-під Авдіївки, головною темою якого якраз був гострий дефіцит зброї на фронті. Втрати значні з обох сторін, але особливо у росіян, яких кидають в наступ хвиля за хвилею на українські укріплення. М'ясні штурми, пише C N N. Вбиті російські солдати просто лежать замерзлі, їх ніхто не забирає. Таке відчуття, що у людей немає конкретного завдання, вони просто йдуть і вмирають. Якщо за день українцям вдається знищити за допомогою дронів сорок-сімдесят окупантів, наступного дня ті відновлюють свої сили і продовжують атакувати, розповідає C N N командир українського підрозділу Б П Л А. За півтора роки боїв біля Авдіївки його пілоти вбили півтори тисячі росіян, проте вони продовжують прибувати. Поставлена штатами гаубиця М сімсот сімдесят сім через брак боєприпасів мовчить більшу частину дня і випускає двадцять, в кращому разі тридцять снарядів на день, цитує C N N артилеристів. Минулого літа під час невдалого контрнаступу України з американської гаубиці випускали як мінімум вдвічі більше. На артилерійській позиції в півтори години їзди від Авдіївки поблизу Бахмуту, коли журналіст C N N доїхав туди, снарядів для іншої американської гаубиці «Паладін» не було зовсім. Пізніше того ж дня їх підвезли. Чотири. Різниця між російською та українською артилерією зараз, розповідає C N N, посилаючись на військових, десять до одного. При цьому підтримка штатами України з такими необхідними снарядами включно більше не видається гарантованою. Майбутні пакети допомоги все ще застрягли у сварках на Капітолійському пагорбі, а привид можливого небажання Трампа допомагати Україні на горизонті додає ще більше невизначеності. Американська техніка в Авдіївці справді рятує життя, пише журналіст C N N і описує, як українські військові демонстрували йому те саме феєричне відео, на якому американський Бредлі буквально спалює російський танк «Прорив».
Один з найпотужніших у росіян. Але американських Бредлі на фронті в обмеженій кількості. Близько двохсот машин були обіцяні штатами, десятки з них були пошкоджені та знищені в боях. Деякі, ймовірно, будуть відремонтовані та відправлені назад на передову. Ще один командир, якого цитує C N N, підрозділу безпілотної розвідки, каже, що у України недостатньо зброї та техніки, щоб перемогти Росію самостійно. Українським операторам дронів доводиться бути кращими та більш винахідливими, маючи обмежені ресурси. На початку війни росіяни мали перевагу в безпілотниках в десять разів. Зараз ми гідний суперник по дронам. Ми покриваємо небо цілодобово, розповідає він. Тим не менш, російські штурми продовжуються. Утримання Авдіївки – це питання чисельності армії, каже один з військових. Щоб урівноважити чисельну перевагу Росії, українське керівництво під тиском командуючих зважує питання про можливу мобілізацію півмільйона додаткових військових. Але мобілізація – тема болюча. Український президент має повноваження проводити подальшу мобілізацію, але він вирішив отримати схвалення цього кроку від українського парламенту. Законопроект повільно і не без труднощів пробивається через законодавців. Також Зеленський поставив під сумнів питання про те, чим фінансувати додаткову мобілізацію. Причина його стриманості, пише C N N, політична чутливість теми мобілізації в очах суспільства. Навіть в умовах того, що росіяни і не приховують своїх агресивних планів і щодо Києва. Моральний дух серед військових на фронті, з якими вдалося поспілкуватись, був високим, пише C N N. Солдати втомлені, але рідко невдоволені, визнають, що підкріплення було б бажаним, щоб вони могли відпочити на ротаціях поза лінією фронту. Поки що це залишається віддаленою надією, бо в Авдіївці йдуть бої. Робимо можливе і неможливе, щоб утримати лінію фронту. Я не знаю, що буде далі, каже один із військових, але Авдіївка тримається. Ми на своїй землі, нам втрачати немає чого. Такий матеріал вийшов сьогодні в C N N, очевидно, як заклик Конгресу прискоритись. Тим часом багатостраждальний законопроект про мобілізацію застряг у трикутнику між урядом, Радою і Офісом президента, приблизно так само, як пакет допомоги між Конгресом і Білим домом. Нового плану мобілізації, який президент доручив Залужному і Умєрову представити наступного тижня ще в листопаді, все ще його немає. За останньою інформацією, написаний і переписаний урядовий законопроект про мобілізацію парламентарям передали в середині січня. В Раді його можуть розглянути в перші тижні лютого. З розрізнених відгуків депутатів поки складається враження, що суттєво в ньому мало що змінилось. Головні причини, через які нардепи відмовились голосувати за цей законопроект в його першій версії, теж особливо за цей час нікуди не зникли. Небажання усіх брати на себе відповідальність за непопулярне рішення і спричинений цим комунікаційний провал.
Останніми днями очільники держави комунікують цю тему західним ЗМІ, м'яко кажучи, в різнобій. Президент в останньому інтерв'ю Channel чотири відповів на запитання щодо цього, що наразі не бачить потреби мобілізувати п'ятсот тисяч осіб і що він не побачив достатньо зрозумілих деталей, щоб сказати, що потрібно мобілізувати півмільйона людей. І підкреслив, що це не тому, що йому хочеться комусь сподобатися, тому що це люди, життя і є відповідні дії, відповідні операції. Третьою причиною він назвав гроші. Усі ці фінанси, вони точно не приходять від партнерів. Я хочу, щоб усі це розуміли, сказав Зеленський в цьому інтерв'ю. В цей самий день Financial Times цитувало голову ГУР Кирила Буданова, який казав, не можна навіть думати, що ми зможемо обійтися без мобілізації. В лавах Збройних сил відчутна нестача особового складу. І тут же цитував слова Зеленського, який напередодні сказав, що командувачі попросили його мобілізувати чотириста-п'ятсот тисяч нових солдатів. А також цитувало помічника Буданова Вадима Скібіцького, який казав, що близько тисячі осіб щодня приєднуються до російської армії. Голова Офісу президента Андрій Єрмак двома днями раніше під час форуму в Давосі в інтерв'ю західним ЗМІ теж казав, що на фронті війська скаржаться на брак людей і ресурсів і кажуть, що більше не в змозі наступати і немає сенсу приховувати цю проблему. Деяким солдатам потрібен відпочинок, багато з них на передовій вже два роки. Ось так по-різному, причому в коментарях західним ЗМІ очільники держави цю тему комунікують. Словом, на кінець другого року вторгнення усі ми, і в першу чергу військові, опинились в заручниках у нерішучості політиків, що по той бік Атлантики, що по цей. Сподіваюся, в найближчі два тижні обидві ці історії закінчаться і з пакетом допомоги, і з законопроектом про мобілізацію закінчаться визначеністю. На цьому в мене крапка на сьогодні. Дякую вам, що ви тим часом допомагаєте допомагати військовим. Сьогодні вранці ми зібрали півмільйона, навіть більше, на дрони для підрозділу Б П Л А дванадцятого загону спецпризначення, який працює на теж складному запорізькому напрямку. Ось на цьому відео результати того, на що ви донатите. Це дві підбиті бронемашини десь якраз в ніч перед Днем Соборності. Дякую всім за цей збір. Бережіть себе, не ігноруйте ракетні тривоги. Мої співчуття близьким тих, хто загинув сьогодні під час ракетних атак. Тримайтесь.